The sages think themselves to be all-knowing, but we alone are wise to the virtue in those acts of folly.
Мудреці вважають себе всезнаючими, але лише ми розуміємо, яка ціль цих дурнуватих вчинків.
In this war, not even a single pawn may be spared.
У війні жодна пішка не уникне своєї участі.
Because on this chessboard, checkmate is not where the game ends.
Шах і мат ще не кінець гри у цій партії. Сьогодні ми зібрались тут у пам'ять нашої дорогої соратниці. Вшановуючи її пожертву, вся діяльність буде припинена на півдня, поки нація оплакує її смерть.
Лиш половина дня.
Merely half a day?
Люди говорять, що справжня валюта в Північному банку – це кров, сльози і волання.
People say the Northland Bank's true currencies are blood and tears. But, Mayor, even speaking as a banker, that sounds a little unconscionable.
Але, майор, навіть для мене, банкіра, це доволі безсердечно.
Розалін загинула у чужому краї.
Rosaline died in a foreign land. But you heartless businessmen and dignitaries always with a convenient excuse to remain in the comfort of your homeland.
Але всі ви, безсердечні можновладці, завжди знайдете виправдання, щоб залишитись у комфорті своїх земель.
You couldn't hope to understand.
Вам безнадійно щось пояснювати.
So why don't you keep your mouths shut?
Тож чому вам не прикрити рота? Ми ж не хочемо, щоб діти плакали.
We don't want to make the children cry.
Гей, тихіше!
Hey, come on now.
Навіть я не думаю, що це хороше місце для бійки.
Even I don't think this is the right time or place for a fight.
Utterly risible.
Просто сміховинно.
Though her methods tarnished her honor, Loa Falta's sacrifice is a great pity.
Хоч її методи й були сумнівні, втрата Лоефальгер – це гіркий сум.
Her loss shall not hinder our progress.
Проте це не перешкодить нашому плану. Але Доторе, щодо Скарамуччі і гнозису Іназуми.
But Dottore, what of Scaramouche and the Gnosis from Inazuma?
Для звичайного глузду цього світу серце Бога – це божественне знання, яке не піддається аналізу.
Conventional wisdom holds that divine knowledge cannot be rationally comprehended. After conquering the divine gaze, he will make his next move.
Після подолання божественного взору він зробить наступний крок.
It's time to end tonight's foolish theatrics.
Час припинити цю безглузду театральщину. Тут немає перед ким виступати.
Right now, you have no captive audience. Let every worthy sacrifice be carved
Нехай кожна жертва буде висічена у льоді і разом з нацією переживає віки.
this nation endure for all time. In the name of Her Majesty the Tsaritsa, we will seize authority from the gods.
В ім'я її величності цариці ми відберемо владу у богів.
Absolute peace.
Повний спокій.
Such is the gift from Tsaritsa, such is Her Majesty's benevolence.
Подарунок цариці, милосердя її величності.
Тепер ти лежиш у труні під товщами льоду.
Layer of ice.
Але, Розалі, я обіцяю тобі, твоїм упокоєм стане весь старий світ.
Of the old world.
Ви сьогодні так молодо виглядаєте, докторе.
Ти прекрасно знаєш, що для мене це не комплімент.
Тож, де той, хто у розквіті своїх днів?
Він зайнятий маленьким експериментом з богохульством.
Колеї, час іти на патруль.
Звісно, мастер Тігнарі. Що це було?